За 2023 рік управління капітального будівництва реалізувало ряд важливих проєктів. Втім, деякі з них продовжуватимуть втілювати й у 2024-му. Одним з таких є ремонт гуртожитку університету нафти і газу та будівлі адміністративного корпусу.
В гуртожитку нафти і газу практично всі роботи виконані заново, крім стін і фундаментів, там нічого старого не залишилось. У нас заміна даху, заміна вікон, дверей, опоряджувальні роботи у підвалах, прокладка всіх нових інженерних мереж була, повністю відновлювані роботи в приміщеннях і в коридорах, теплоізоляція, оздоблення фасаду і також встановлення на вулиці спортивно-ігрового майданчика. От нас також хочу сказати, що у цьому гуртожитку, там, де нам дозволяли геометричні розміри, ми влаштували ще смарт-квартири. Тут повністю замінено, вже повторююсь, вся сантехнічна частина, встановлено нове обладнання у санузлах, на кухнях. Що стосується об'єкту адміністративного корпусу по Бельведерській, ми добудували ще один поверх там будівлі, влаштовано нове дахове покриття, влаштовано індивідуальний тепловий пункт, також вже закуплена вся техніка по обладнанню, по обмеблюванню, влаштовано нові інженерні мережі. Зараз виконуються роботи по внутрішній опоряджувальні, система опалення там вже працює, тому нам дозволяє виконувати ці роботи і залишаються в нас ще роботи по влаштуванню фасаду.
Ще одним пріоритетним завданням на 2024 рік є завершення будівництва Галицького мосту, розповідає Роман Галіпчак. За його словами, вже влаштовані опори заїзду та з'їзду, змонтовані металеві конструкції і наразі виконуються роботи по встановленню підпірних стінок.
На сьогоднішній день ми на першій черзі, це розв'язка сторони вулиці Надрічної. Ми продовжуємо роботи по підпірних стінках, по заїзду і з'їзду на міст. Також далі ми будемо продовжувати роботи по вулиці Старій Надрічній з виїздом на кільце. По другій черзі це вулиця Хіміків, заїзд на міст, це планується влаштування насипу, виносу водопроводу, дощової каналізації, освітлення і так далі, щоб влаштувати під'їзд на міст. Ну і третя черга – це самий міст. У нас залишилося ще порядка 512 тонн металу насунути до останньої опори до розв'язки. Після того гідроізоляція, асфальтування, освітлення і завершувати цей об'єкт.
Також в рамках програми Європейського Союзу «Житло для ВПО та відновлення звільнених міст України» в Івано-Франківську планують збудувати соціальне помешкання, яке вміщатиме 600 вимушено переселених осіб. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».